В італійському дворику Львівського історичного музею витає дух конкуренції. 18 команд в очікуванні 6 раундів квізу. Це формат інтелектуальної гри на кшталт «Що, де, коли».
Якщо в банці вони поскладені спинками донизу, значить, їх виловили влітку. Якщо ж спинками доверху – взимку. Через масштабне виробництво вони асоціюються із однією європейською столицею. Назвіть їх.
Правильна відповідь на це питання – шпроти. Саме її мали записати учасники на своєму бланку, який здаватимуть у кінці раунду. До речі, кожен раунд має іншу тематику, але всі вони пов'язані з Європою та євроінтеграцією України.
Питання на квіз не можна ставити прямо. Для прикладу, назвіть столицю тої чи іншої країни. Потрібно, аби в самому питанні було кілька ходів для того, щоб людина, відштовхуючись від якоїсь інформації, могла дати відповідь на питання.
Відтак учасники палко обговорюють, дискутують та пропонують свої варіанти відповідей. Тішаться, якщо вони правильні. Та майже не засмучуються, якщо помиляються. До прикладу, ведучий повідомляє.
Через збільшення ваги середньостатистичного туриста зменшили кількість місць в одному транспорті.
Йшлося про човни, а учасники мали назвати місто, із яким цей транспорт асоціюється, тобто Венецію. Такі запитання, як горішки, лускали члени команди «Корсари». Саме вони й стали абсолютними чемпіонами цієї гри.
Питання класні насправді. Тобто ми ходимо на такі ігри вже досить часто, мабуть, впродовж 5 років. Але це, мабуть, перше, коли ми вибили повний тотус, тому ми раді.
Окрім 5 професійних команд, перевіряли свої знання й працівники комунальних підприємств Львівської обласної ради. Усього їх більше сотні, але участь у квізі взяли представники 13 з них. Зокрема, й команда телеканалу «Перший західний», що увійшла в трійку переможців з-поміж комунальних підприємств.
Дуже класні, круті запитання були організаторами підготовлені. Одні були такі, які реально дуже швидко нам йшли нашій команді. Ми представляли там перший західний, називалися «Дикий захід». А інші такі треба було трошки поламати голову. Були питання такі з заковиками.
Море позитивних вражень отримали й інші команди.
Відчуваю, що виходиш звідси розумнішим, ніж зайшов. Були цікаві питання. Мені запам'яталось питання, де були фуражки, і треба було вгадати, в якому селі вони зберігаються, в стелажі. І то було село Шенген. Як то можна вгадати, я не знаю, але одна команда вгадала відповіді на всі питання. Я сподіваюся, то не були автори тесту.
Зараз суть не в тому, щоб виграти, суть в тому, щоб гарно провести час з командою, відповідно, хороші емоції. Ми за цим прийшли, тому ми навіть, незважаючи на результат, дуже задоволені і дуже захоплені.
Додам, що організаторами гри була команда Smart Time Quiz та Львівська обласна рада.
Щоб підняти рівень поінформованості серед молоді, серед всього населення про День Європи, влаштувати нестандартний захід. Не просто підняття прапора, не просто гімн, а якийсь цікавий захід.
І, власне, таким цікавим західом є Євроквіз.
Захід мав не лише пізнавальну, але й благодійну мету. Учасники квізу зібрали майже 25 тисяч гривень на тепловізор для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Марина Венцурик, Вадим Кальченко. Програма «Очі».